Добрий день, малята! Подивіться, що я вам сьогодні принесла. А що це за предмет? Спробуйте відгадати загадку. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже? Усі великі й малі себе бачать в дзеркалі. Молодці, малята, це дзеркало. Якщо глянути в нього, кого ми там побачимо? Самих себе. Малята, подивіться у дзеркало, що ви там бачите? Обличчя. Так. А що у кожного з нас на обличчі? Я зараз буду вам читати загадки добавлянки про частини обличчя, а ви спробуйте їх відгадати. Щоб я татка й маму слухав, є у мене аж два вуха. Молодці! Уважно дивляться малята, у них цікаві оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чуткий мій носик. Батько наставляв Федота, не балакай з повним ротом. Молодці, малята.
Дітки, а що потрібно людині, щоб побачити все навкруги? Іграшки, тварин, дім або яскраве сонечко. Що нам потрібно? Так, нам потрібні оченята. А чим ми чуємо різні звуки? Розмову людей, звук транспорту, музику або спів пташок. Звичайно, вушками ми все чуємо. А чим ми відчуваємо різні запахи? Пахощі квітів, парфум, запах духмяної випічки та запах цитрусових. Ну, звичайно, носиком. А за допомогою чого ми розмовляємо, співаємо та їмо? Так, за допомогою ротика, а зубками ми кусаємо та жуємо їжу. За допомогою язичка відчуваємо різні смаки. Солодкий, солоний, кислий та гіркий. А ще в мене є велике дзеркало, таке велике, що може показати нас на весь зріст. В ньому кожен зможе побачити всі свої частини тіла. Що ми там бачимо? Голову, шию, тулуб, руки, ноги. Малята, а що це в нас? Правильно, це шия. Шия з'єднує тулуб і голову. За допомогою шиї ми можемо качати головою, повертати голову.
Що в нас вправне та уміле, гарне робить всяке діло? Це рученята. Вони вміють поливати квіти, гратися, малювати або когось обіймати. А що вміють наші ніжки? Ходити, бігати, стрибати та танцювати. Молодці, малята! Мені дуже сподобалося грати з вами. До побачення, до наступної зустрічі!